Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні одне з моїх найулюбленіших форматів відео на вишивальному ютубі – це відео про покупки. Я люблю такі відео знімати, люблю дивитися, ну і, звичайно, я люблю купувати щось цікаве. І, звичайно, це не тільки якісь набори, але й аксесуари, авторські схеми. В мене дуже багато їх є. Можливо, колись надумаю зняти відео про авторські схеми, які би я хотіла вишити. Ну, а сьогодні покажу вам покупки. Вони невеличкі, але треба ж показати. Ну і давайте розпочнемо. Замовлення я робила у чарівної країни. Завжди люблю там робити замовлення, тому що дуже швидко все опрацьовується. Замовлення зробив і в цей же день або на наступний одразу ваша посилочка їде до вас. Я придбала <clears throat> ось такі наліпки для органайзерів. Ось такого вони, вам трошки блистить, такого білого кольору. Тут вказано, що 120 штук і от розмір 10 мм. Артикул FLZN004. Я люблю такі купувати, тому що в мене переважно на органайзері просто цінники, які клеять на товари. Я вирішила, мені треба такі наліпки. Також я придбала набірчик. Ось такий гарний кролик. Мені він дуже сподобався. Артикул його FLK 460, 7 на 11,5 см його розмір, 6 кольорів і 1167 бісеринок. Він мені дуже сподобався, так як наступний рік кролика, я думаю, верніше, мені би хотілося вишити цей такий символ року. І в пару до такого кролика я придбала ось такого чорненького кролика FLK 461, 11,5 на 10 см, 5 кольорів і 1435 бісерин. Взагалі, оцей чорний темний кролик – це символ 2023 року. Я взагалі люблю такі парні вишивки, щоб, знаєте, вони <laughs> не сумували. Ну і ще придбала Ось такого гарного дідугана чи гномика, не знаю, як правильно сказати. Артикул його FLK 208, ось таких синіх кольорах. Він мені дуже сподобався. Здається, його розмір 8,5 на 19 см. Взагалі в нас в Україні є одна торгова мережа, я не буду її називати, де просто всі подуріли, чесно кажучи, на цих таких дідуганчиках, переважно вони продаються в таких сірих червоних кольорах, але не видно очей, просто борода і ніс. Ну, а мені сподобався ось такий, і в пару до нього я придбала ось такого в таких фіолетових кольорах FLK 210, його розмір 9 на 17 см. Дуже він такий гарний, веселий, і в нього, дивимося, цей його капелюш, ну не капелюшок, як правильно сказати, ця його шапочка дивиться в праву сторону, а ця вліво. Ось такі вони дуже класні. Маю надію, що в 23-му році я їх обов'язково собі вишью, і вони будуть в мене стояти і прикрашати мій інтер'єр. Ще покажу покупку, яку зробила моя мама, а минулого разу я забула її показати. Мама на Фейсбуці придбала ось такий набір від торгової марки Joy Sunday Crossstitch. Святий Миколай. Дуже гарний. Артикул, напевно, оцей R242. Вишивається на 14-му каунті і 52 на 66 см. Там йде канва з нанесеним малюнком, нитки, схема паперова. І що там ще входить? Ну, ось так мама там Я вже боюся то все витягувати, знаєте. Знаю, що там входять десь блискучі нитки. Я не вмію так гарно складати. Ось таких вони кольорах. І мама моя буде вишивати Святого Миколая. А ще я собі, так як в січні дуже багато свят, коли я не вишиваю, тому я вирішила, що щоб якось себе зайняти зимовими вечорами, я придбала собі алмазну мозаїку. Ну, не всі це люблять, не всі це розуміють, але я собі придбала ось таку, таке, дивіться, такий малюнок. Називається «Соняшникове поле» від торгової марки «Алмазна мозаїка». Написано тут серія DMF 426 і розмір 40 на 30 см. Я собі придбала на холсті, тому що переважно якась алмазна мозаїка, вона в мене лежить в шафі і не знаю, коли там її буду оформляти. І виробник зробив мені її на холсті. Ось так він там закріпив такими скобами. Ось тут ідуть ось такі кольори.
Вказано, що от склад набору: полотно з клейовим шаром на підрамнику, квадратні акрилові стрази, стилус, віск, пінцет, пластиковий лоток, фурнітура для кріплення на стіну. От, вона така, знаєте, не легка, от, але дуже-дуже гарна, мені подобається, знаєте, тут якраз таке небо дуже синє, соняхи, лелеки летять. Ну, все, що я люблю. Я довго обирала, що би я хотіла. Робила я замовлення на самому сайті, хоча у виробника є сторінка в Інстаграм, але щось давно вже він не веде її так повноцінно, як колись. І буквально 3 дні мені довелося чекати. Мене про це попередив виробник, тому що на цьому підрамнику я робила і приїхала до мене ось така краса. Дуже гарно, я щаслива, тому ось такі мої невеличкі покупочки. Дякую всім за увагу, дякую, що ви провели цей час зі мною. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!